На Буковині карантин. Кукурудзяний жук нищить наші врожаї. На чернівецьких ринках подорожчали овочі та фрукти. У буковинської міліції новий начальник Микола Харбара залишився в розпорядженні міністерства МВС. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Микола Харбара вже не головний міліціонер Буковини. 20 листопада міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко офіційно призначив начальником управління МВС Чернівецької області Демидова Олександра Миколайовича. Миколу Дмитровича Харабару поки що залишили у розпорядженні міністра. Нагадаємо, буковинську міліцію він очолював з березня 2010 року, а в грудні того ж року він отримав звання генерал-майора міліції. Що ж до нового керівника управління внутрішніх справ краю Олександра Демидова, то він раніше очолював управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, а до Чернівців перейде з посади начальника управління МВС України на Львівській залізниці. На чернівецьких ринках подорожчали овочі та фрукти. Городина, попри цьогорічний хороший врожай, з кожним днем росте в ціні. Продавці скаржаться, домашніх овочів обмаль, завозять продукти здебільшого із-за кордону. Здорожчали і м'ясомолочні продукти, стабільна поки ціна на яйця та домашню консервацію.
Пані Марія бідкається, на ринок ходить нечасто, якщо вже й робить покупки, то бере лише найнеобхідніше – шматок м'яса, хліб і півкіло фруктів.
Спостерігається тенденція до зростання у всьому. Якщо раніше було якось легше, от купив і тепер береш з дому тих пару гривнів, приходиш додому, ні грошей, ані продуктів, <laughs> нічого нема.
На погану торгівлю скаржаться і продавці. Кажуть, чи то через прохолодну погоду, чи через нестачу грошей людей на ринках дедалі меншає. Попитом користуються картопля, морква і буряк. На фрукти чернівчани майже не дивляться.
Людей багато на базарах нема. Чи може погода сприяє, не знаю. Чи може у людей грошей вже нема ходити по базарам. Ну, в основному купують таке картоплю, моркву, цибульку, трошки фруктів беруть. Ну, дуже багато не беруть, тому що, я кажу, у людей грошей нема.
Зросли в ціні також молочні продукти і м'ясо. Яйця поки незмінно вартують 1 гривню за штуку. Трохи здорожчала зелень, піднялась в ціні і домашня консервація.
Ну, в основному подорожчали, як на мене, фрукти, особливо ті, які привозяться, так. Значно в ціні яблука також піднялися, домашня. Взагалі домашня продукція, така як яблука, ну, морква, картопля, Не знаю, з чим це пов'язано, але все одно ціна зростає.
Тим часом на ринках з'явилися перші сезонні цитрусові. Мандарини по 22 гривні за кілограм, апельсини по 20. Привозять все із сонячної Іспанії.
От ще сезон почався на цю Іспанію, клементину. І більше це купляють. Банани так зимою більшість їдять, апельсини таке о. Наші фрукти кінчаються, там яблука таке о, є ще. А остальне так. Все їдять, якщо є деньги, все їдять.
Продавці стверджують, найближчим часом продукти суттєво не подорожчають. Значного стрибка цін очікують вже напередодні новорічно-різдвяних свят. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
На Буковині карантин. Через кукурудзяного жука в 4 районах Чернівецької області оголосили карантинний режим. Ця комаха, про яку у світі вперше почули у 1991 році в Югославії, потрапила в Україну ще в 2001 році. Фахівці кажуть, що це не простий жук. Припускають, що його завезли з Америки спеціально, аби підірвати економіку країн Європи. Правда це чи ні, але жук насправді успішно нищить врожаї однієї з найпопулярніших культур Західної України – кукурудзу. Олег фермер. В нього небагато землі, але вона дозволяє йому заробити на хліб. Так було до цього року, поки кукурудзяний жук не залишив його без врожаю.
У мене було 3 гектари кукурудзи. Ну, і я зібрав з 3 гектарів, ну, 3 прицепи кукурузи нормальної, вся остальна була ніяка.
Це в скільки разів менше, чим хороший урожай, який ви мали зазвичай?
Це десь в разів 10 менше.
Працівники карантинної інспекції Чернівецької області кажуть, якщо з жуком не боротися, він може знищити всі посіви кукурудзи.
Розділ, будемо говорити, там управління сільського господарства. Особи. Це час іде під керівництвом начальника управління сільського господарства.
Адже він живиться не лише насінням цієї культури, але й поїдає корінці кукурудзи, тому від найменшого вітру стебла падають на землю, сохнуть і не встигають достигнути.
На 90, розумієте, 80-90%, якщо масово, може знищити урожай кукурудзи.
Жука виявили поки що в 4 районах Чернівецької області, і зараз карантинні служби працюють над тим, аби не допустити його розповсюдження. А поширитися він може різними способами – і за допомогою вітру, і транспорту. Саме так, кажуть фахівці, цей організм і потрапив в Україну, а перед цим в Югославію.
Літаки, що грузилися танками в Німеччину, перевезли їх туди. Це все іде, ви вже чуєте, з яких країн, це Америка. І розумієте, що це є економіка. Мені здається так, що це, щоб підірвати економіку, це воно для того, напевно, і це і є. Ну, ми для того є ця служба, така як ми, щоб не допускати на територію України, локалізувати і знищувати.
Врятувати буковинських фермерів від кукурудзяного жука можна декількома способами. Найперше, вони можуть обробляти свої поля спеціальними пестицидами або боротися з шкідником механічним способом.
Осінню проводити глибоку оранку для того, щоб підняти на поверхні зимуючі яйця, які За великих морозів може їх пошкодити, а також дотримання сівозмін. Це саме головне, що може бути у проведенні найдешевих і найефективніших заходів.
Для великих господарств це насправді допоможе, але бідкається Олег, в нього не так багато землі, аби міняти місце посіву. Тому він бачить лише один вихід – відмовитися від фермерства взагалі.
Щоб берегти свої фінансові можливості, нам просто треба не сіяти, відказатися від цього. От і все.
В той же час карантинні інспекції стверджують, що при виконанні всіх вимог вони можуть позбутися жука вже за 3-5 років. Інакше шкідник потрапить в інші області, і тоді зупинити його буде вкрай важко. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. У Чернівцях підсумували дослідження мотивації молоді щодо участі у цьогорічних виборах. Активісти клубу української молоді проводили вуличне опитування юнаків та дівчат віком від 18 до 22 років. Їх запитували про мету голосування, наскільки вони довіряють результатам виборів та хто їм допомагав прийняти вірне рішення. Відтак, за результатами опитування, 30% молоді з недовірою ставиться до виборчого процесу в Україні і лише 10% повністю вірить результатам виборів. На питання ж, хто допоміг їм визначитися з вибором, вони відповідали так: батьки, друзі, участь у масових заходах чи ознайомлення з передвиборчою агітацією. Та найважчим для молодих людей було питання, чому вони взяли участь у виборах.
На це запитання більшість людей, це 45%, відповіло, що вони хочуть позитивних змін в Україні. Наступне – це люди не хочуть, щоб пропав їхній голос. Потім третє місце зайняло «не хочу, щоб моїм голосом скористались». Наступне – це активна громадянська позиція. І останній варіант – інше. Серед інших варіантів, чому ви взяли участь у виборах, молоді люди говорили такі варіанти, як особиста ініціатива, патріотичність, приймали участь у виборах просто так або по приколу.
Щорічно 20 листопада світова спільнота святкує Всесвітній день дитини. Експерти вказують, що в різних державах є свої дитячі проблеми. Якщо в розвинених країнах це надмірна пристрасть до телевізора і комп'ютера, то в країнах Африки і Азії дітям загрожують голод, снід, неписьменність і військові конфлікти. Нині у світі понад 2 мільярди дітей, 8 мільйонів з них – це маленькі українці. Про права й обов'язки, пріоритети та цінності підростаючого покоління далі піде мова у сюжеті.
Два Андрії втекли з дому майже місяць тому. У притулку кажуть, це далеко не перша спроба хлопців відчути самостійне життя. Самі ж юнаки пояснюють, що не змогли встояти перед бажанням швидше стати дорослими, незалежними та самостійно заробляти гроші.
Я втік з дому. Просто хотів погуляти там з другом. Мене міліція забрала.
У притулку зараз перебуває 11 дітей, наймолодшому 8 років, найстаршій – 17. Зараз це не діти вулиці, а діти з неблагополучних сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тут з ними працюють вихователі та психологи. Найважче з найменшими.
Пишу, малюю, Граюся, потім ходимо на двір гратися.
Потрапляють сюди не тільки діти з Буковини, а й з інших регіонів України. Основне завдання працівників притулку – забезпечити дітям хороші умови проживання, а в кращому випадку знайти сім'ю, якщо не біологічну, то прийомну.
Ми намагаємось цим дітям показати, що життя може бути більш безпечним, життя може бути більш цікавим. Треба, перш за все, дитину любити, але любити не сліпо, а розуміти, що це є дитина, що це є особистість, прислухатись до того, чого бажає дитина, і разом з тим розуміти, що у всьому потакати їй не потрібно.
Традиційно в школах з нагоди Всесвітнього дня дитини проводять виховні години, ігри та тематичні уроки.
Цей день, напевно, має бути поширений на всі 365 днів у році для всіх нас, ну і зосібно для вчителів так само, тому що в наших руках знаходиться найдорожче, що може бути. Це продовження людства, наші діти. Кожна дитина має право на щастя, кожна дитина має право на захист, на освіту.
Відомі свої права та обов'язки учням п'ятої гімназії. Коли у клас входить вчитель, завжди встають, хоча знають, що цей жест є порушенням їхніх прав. Все ж продовжують так вітатися із наставниками, називаючи це правилом хорошого тону. В залежності від життєвих обставин, в яких опинилися діти, формується їх світогляд, а відтак і бажання. Тож в поняття щастя усі діти вкладають різний сенс.
Щаслива дитина – це та, яка має вільне спілкування з усім світом, з усіма людьми. Я вважаю, що я щаслива і мені вже нічого не потрібно.
Ну, поки що для 14 років це вистачає. Хоча можна ще хотів стати відомим ілюзіоністом.
Я би хотів телефон мати, іграшки, книжки.
В цей час мені моє щастя попасти додому.
Додому хочу.
Щастя бути в сім'ї.
Моє щастя попасти додому і щоб в мене в сім'ї все було добре.
Все це мрії дітей, і вони мають здійснюватись, адже діти – це наше майбутнє. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Таким вівторок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!